Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. До нас сьогодні у гості прийшов Дід Мороз, Снігуронька та Сніговичок. Їм дуже сумно в лісі, тож вони прийшли з вами погратися. А грати ми будемо у гру, яка називається «Не помилися». Дід Мороз вам буде показувати різні предмети новорічні. Вам необхідно порахувати число цих предметів та показати відповідну цифру. Готові? Тож починаємо. Що це, дітки? Сніжиночки. А скільки їх? Дві. Тож показуємо карту з цифрою 2. А це в нас даруночки. Скільки даруночків? 3. Тож ми показуємо цифру 3. Молодці. Скажіть, а чого більше – даруночків чи сніжиночок? Дарунків. Наскільки більше дарунків? На 1. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, треба або додати ще одну сніжиночку, або прибрати один даруночок. Скільки зараз сніжиночок і даруночків? Порівну. Молодці! Продовжуємо з вами грати. Це в нас цукерки, вірно. Скільки їх? Дві. Показуємо цифру 2. А це в нас новорічна кулька. Скільки кульок? Одна. Тож цифру показуємо 1. Чого більше – цукерок чи кульок? Цукерок. Наскільки? На одну. А що треба зробити, щоб їх стало порівну?
Додати одну кульку або прибрати одну цукерку. Зараз чого більше? Правильно, і кульок, і цукерок порівну. Продовжуємо грати. Що це, дітки? Ялиночки, вірно. А скільки їх? 3. Тож показуємо цифру 3. А це в нас пряники, правильно. Скільки пряничків? 3, вірно. Показуємо цифру 3. Дітки, чого більше? Пряничків чи ялиночок? Вірно, їх порівну. Або ми можемо ще сказати, пряників стільки ж, скільки і ялинок. Молодці! Дітки, скажіть, а хто до нас сьогодні прийшов у гості? Так, Сніговичок, Дід Мороз та Снігуронька. Давайте з вами викладемо кружечки відповідні. Коричневого кольору, червоного та синього. Скажіть, скільки в нас кружечків коричневого кольору? 1. А скільки у нас кружечків червоного кольору? 1. А скільки в нас кружечків синього кольору? 1. А скільки всього кружечків? 3. Як ми з вами отримали число 3? Ми додали до одного 1 і ще 1. Вірно. І отримали з вами число 3. Дід Мороз на згадку про нашу зустріч подарував нам даруночки. Скільки всього даруночків подарував нам Дід Мороз? 3. Вірно. Скільки зелених даруночків? 2. А синіх? 1. Як ми отримали число 3? До 2 додали 1. Молодці!
Вправа «Перетвори фігуру». Розгляньте, будь ласка, малюночки, в яких заховалися геометричні фігури. Які геометричні фігури сховалися? Так, це трикутник та круг. Вірно, дітки. А що ви можете розказати про трикутник? Це геометрична фігура, у якої три кути та три сторони. Вірно. А чим трикутник відрізняється від круга? Тим, що у трикутника є кути, а у круга нема. Правильно. Я вам пропоную зараз обвести трафарет трикутничка та спробувати його оживити, домалювати так, щоб у вас він перетворився на якийсь предмет. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми з вами розглядали, як утворюється число 3. Тож скажіть, дітки, як же утворюється число 3? Число 3 можна отримати, якщо додати 1, 1 та 1. А ще, якщо додати до 2 1, ми також отримуємо число 3. Молодці! Бажаю вам гарного дня! До побачення!